Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаємо вас на програмі Марія говорить практичні речі. Сьогодні у нас в гостях засновник каналу Вселенська Церква Українською. Хто ще не підписаний, то обов'язково підписатися. Дуже багато контенту християнського, дуже багато перекладів різних вчителів церкви, да, сучасних. І це дуже актуальний канал, тому що сьогодні потребуємо інформації. Інформації не з Тіктоку, інформації не з Фейсбуку, не з, з ленти, не з новин, а власне з Слова Божого. І, власне, канал Вселенська Церква по-українськи забезпечує нас цією духовною піщею. Так? І сьогодні, як завжди, розважимо над посланням Марії, яка дала нам останнього е, часу, та, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви за мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, мої, мої з улюбленіших послань, це ось такі, коли Марія не багатослівна, та? Е, дає нам зрозуміти, власне, зосередження таке, робить фокус, та? Де можемо розглядати на кожному слові. І хотів би сьогодні, як вже у нас е, є Василь в гостях, Василь Стрембіцький, е, то він хотів би, щоб він теж прокоментував, що він думає насчет цього послання, як би він його прокоментував, що Марія говорить до нього, та, особисто.
Угу.
І, і власне, можеш брати трохи, дати таке розважання.
Так. Дякую, дякую. Е, хочу сказати, що це так у нас відбувається експромтом. Е, ми не читали, не дивилися. Думав, що це буде якесь послання е, не конкретне на цей час, а довільне. Ну і що хочу сказати, що мені, до прикладу, відкликнулося. Е, бо часто Марія дає такі, якби, великі послання, де багато слів, багато закликів і тому подібне. Тут вона націлюється на чомусь основному. Так? І як для мене, це більше, напевне, про мир не всесвітній, хоча теж воно важливо, а мир у моєму серці. Чи я молюсь про мир у моєму серці, чи я дбаю про нього, чи зосереджуюсь на ньому. Бо найперше, коли буде мир у моєму серці, тоді зможу молитись за мир далі, в сім'ї, в рідне, з рідними, з близькими, з друзями, в праці і, і так далі. Так, тому для мене найперше, я розумію, що Марія є моєю мамою, яка дбає про мене, яка хоче для мене кращого. Вона каже: Василю, зосередься на тому, щоб мир був у твоєму серці. Молись, витривай молитві. Так само, як Ісус виходив в Гетсиманський сад, і Він молився, бо знав, що церкву чекає, його містичне тіло, чекають випробування. І він так само молився і витривав молитві. Так? Так само і до мене десь Марія промовляє через цей заклик, щоб я, через цей заклик, щоб я зосередився на мирі у моєму серці.
І далі цей мир ніс іншим. То так коротко, можна багато говорити.
Прекрасне, прекрасне, та, прекрасне пояснення. І, власне, ці слова та розуміння, бачимо сенс, та, бачимо, Вас, Василь вже має глибоке розуміння, та Марія не говорить про мир, моліться за мир, як о мир. Та? Мир – це не є відсутність війни, та? Мир – це є мир в серці, який приходить від Бога. І, власне, про цей мир. І, і тут, знаєте, мені коли дружина скинула це послання ще з першого істочника, та, від біскупа Альдо, бо він на італійській мові дає, я його просто переклав на українську з італійської. І там було, ну, трохи другий сенс. Я зараз не кажу, що це непоправний переклад або що, або, але перший я прочитав з перекладу, де Марія казала, е, знайдіть час для молитви за свій мир.
Мгм.
За свій мир.
Мгм.
Е, то що нам Марія хоче сказати тут? Знайди час, це перше. Знайди час, потім знайди молитву. Знайди молитву, яка приносить тобі мир. А, та? Не так просто я піду відтарабаню що-небудь, а воно там завтра мир прийде або післязавтра.
Мгм.
Зазвичай я так з людьми спілкуюсь, то багато хто думає, що я сьогодні помолюсь, а там завтра, може через півроку прилетить мені така, от, і ми то можемо все життя просити, просити. Марія каже, знайди час і знайди ту молитву, в якій прямо в цьому часі, поки ти в молитві, прийде мир. Коли ти на молитві, а тебе аж фух, проникає, Святий Дух тебе так наливає, що ти з молитви виходиш як нова людина. Ось про це говорить. І цей місяць будемо шукати. Будемо шукати, що нам заважає знайти цей час, що нам заважає знайти таку молитву, яка би нас наповнювала. Бо молитва створена для наповнення, для наповнення миром.
Мгм.
Та?
Я би ще хотів додати, що тут ще важливо також підмітити пріоритетність. Що ти в своєму житті якби ставиш на першому місці? На якому місці твоя молитва, так, у твоєму житті? Як ти її дотримуєшся у тому послідовності кроків? Бо часто ми просинаємося, так, і беремо що перше у руки? Біблію, так? Слава Богу, якби так було. <laughs> Але деколи беремо гаджети. Тому зосереджуємося на тому, що мир може прийти до нас тільки від джерела миру. А хто є джерелом миру? Подумайте.
Та, та.
Зосередьтесь на тому, хто може прийти у ваше серце і принести цей мир.
Так що, якщо ви відкриєте YouTube на телефоні своєму зранку, і там буде канал Вселенська церква по-українськи, або Мандрівка в Небо, та, або канал Галілея, наприклад, то це нормально, ви знайдете там, можете знайти там цей мир, цю благодать, бо ці канали, які дають розважання та над Словом Божим, над структурою, та, над подачею церкви і різних священників. Тобто там можна знайти цей, цей мир. Та? Бо молитва покликана не для того, щоб випросити: Боже, прошу, прошу, прошу. Можна просити, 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 а Бог каже, да отже ж, бери, бери, дитинко, а чого ти не береш? Та? І молит, молитва нам, Марія каже, в молитві знайдете Бога, в молитві знайдете Ісуса, в молитві знайдете життя, в молитві знайдете радість. Що сьогодні потребуєш? Випиши собі. Випиши собі на, на паперці, що я потребую, мої потреби. Чому я не радісний сьогодні? Якщо ти сьогодні не радісний, то напиши, якщо я не радісний, то я хворий. Та? Бо я маю бути радісним. Бог мене створив, щоб я радів. І це не стосується внеш... такого, знаєте, внешнього царства, це стосується внутрішнього. Що мені не вистачає сьогодні, бо ти можеш бути в будь-якій країні світу і бути в тривозі, бути не в мирі, а можеш бути в епіцентрі війни, напередку і в мирі, і в радості.
Угу.
І як це відбувається? Бо це внутрішній стан. І Марія заохочує в цьому місяці, власне, шукати. Шукати час, в цьому часі молитву, так? Бо каже, хай цей час стане часом молитви. Тобто, щоб ти час приділив пошукам, молитва, яка тобі буде і в кінці місяця побачити, хто дійсно буде шукати кожного дня, пробувати, експериментувати, то ви знайдете ту молитву, яка вас буде так наповнювати, таку виливати благодать, що ви потім зрозумієте, ага, ось про що він говорив. Так? Зрозуміємо, про що говорить Марія, коли мир тебе наповнить, коли фу, життя почнеться, та? Витягнутий, з прямою спиною, плечі рівні, та? Гордо ходи. Християни мають гордо ходити, та? Не згорблені там, бідні, нещасні, нижче води, нижче трави. Бо Господь каже, ти мій син, ти моя донька улюблена. Встань і йди.
Та гордо, але також з острахом Божим.
Так, звісно.
М, Бо можна з гордістю так підноситись дуже високо.
Ну.
Знаємо.
З такою з Божою гордістю, та? Божа гордість, що що таке? Це знати, хто я, знати, хто такий Бог, і знати свою місію, своє призначення.
Угу.
Це є гордість, про яку говорить Марія. Каже, коли пишайтесь своєю вірою, пишайтесь тим, що ви мої апостоли, пишайтесь цим.
Амінь.
Це є така ось правдива така гордість Божа. А коли я хочу виглядати вище там за мого брата, або розумніше, або я там більше семінарів відвідав, більше, може, навчань, може, дипломів більше маю, то це є гордість уже порівняльна така, низька, то є, власне, гордість сатанинська.
Угу.
Та? Тому ходимо, ходимо в мирі, в радості. А якщо ти сьогодні цього не маєш, то ми з Василем благословляємо сьогодні вас на ці пошуки, на цю молитву.
Угу.
І коли будеш мати час, молитву, то прийде там мир. Ти його знайдеш. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.